Доброго дня, погодка супер. Вітер такий, що ну. Правда, не такий уже, як був вночі, але зараз вирушаємо у ліс. <laughs> Є у нас певні справи. Сьогодні наша подорож до лісу трішки незвична, тому що ми їдемо шукати не гриби, <laughs> не опеньки, їдемо шукати глину. До лісу ще не доїхали, а Юра гукає, йди, каже, я знайшов опеньки. <laughs> Знайшов опеньки прямо під своїм гаражем, під залізяками. Так, цесарки наші. Майже однакові вже всі. Але бігають разом, а от ночувати разом не хочуть. Весь ходять разом, а ночувати ні. Хотіла сісти в прицепчик, а він каже, сідай до батька. Ай, <laughs> батько. Садив мене Юра з трактора, кричить, злазь. Підемо побачимо. Зараз покажу, на що ми будемо дивитися. <laughs> Ось це кар'єр. Був. Був. А зараз це кар'єр і ліс. А що злазити побачити, то ондо глина чи ні? Ондо. А там он хтось живе. Бач? Дивись. Так, домовились, що я десь тут спущусь, а Юра об'їде <laughs> все-таки, тому що йому важко спуститися. Мені, якщо чесно, теж. Цуцики, ви зі мною? Давайте. Стільки листя. О! <laughs> Оба, спустилася. А ні, це там ніхто не живе. Там просто так осунуто коріння. Земля осунута. Да, це я спустилася вже. Так, щоб сказати, що десь тут раніше були якісь лиси. Може, де і є? Чи якийсь лис, чи борсучок. Зараз то не бачу, поки ось тут навколо стільки стою. Оба! <laughs> З'їхав пончик. А де біляш? Біляш, біляш, на, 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 на. Біляш! Біляш! Пончик з'їхав за мною, а біляш ні.
Але щоб сказати, то нічого і грибів ніяких не видно. Абсолютно. Поня, що, біляш побіг за батьком, да? Так, десь каже Юра, що тут, десь туто, отуто десь глина має бути, він зараз приїде. Заїде звідки можна трактором спуститися сюди, а я вже пройдуся. Ось, напевне, що. Ой, так, да. Ось воно поскузнулося, а воно все місяця. Ось так, зараз прийде, то десь будемо накопувати, приїде. Буде копати, я буду наносити. Опа. Да, це ось так. Люди копають, а воно все місяця під ногами. Ось так. Піду йому назустріч, чую, трактор дрикоче. Ось тут, може, щоб далеко не носити. Отакий кар'єр. Він тут чималенький. Раніше завжди сюди з школи на екскурсії спускалися. А зараз ми тут взагалі рідко. Взагалі в цьому лісі рідко, не то що в кар'єрі. Ну, а це вже ось так глини потрібно. О, а зараз ще не знаю, як, чи він сюди заїде. Бачите? <laughs> Треба піднімати. О, біжить. Є, біляш біжить. Що, біляш? Ти злякався, да, на низ ходити? Злякався. Так, якось пробирається Юрась. А тут зараз буду піднімати йому, напевно, що.
Він об'їхав. Взяв і об'їхав. Молодець. Я думала, буду піднімати. А в мене Юра де піхота не пройде. А ну,
Що? Отак Юрко заїжджає.
а ви їдеш кудою?
Ось до, вивалив око і пішов право. Все вперед.
Дивись, де будемо.
А тут немає.
Що? А це що он копають?
А це таке болото. О, oh my God. Собаки, вигрібайте листя. Дека, селенько. Давай відра, лопати, заступи.
Даю. Юра, ми як археологи якісь. Кар'єрні розкопки ведемо.
Давай носи.
<laughs> Тож несу, ну, несу, несу, хто носить. Так, друге відеречко висипаю. Нам то, може, й не треба багато більше. <laughs> Це на грубку поправляти. Але поки тут, то вже вкопаємо трішки. Це вже пісочок. Піску свіженько фазанам. Так, три таких відеречка глини копали і відерце піску взяли. Хватить. <laughs> Хватить, одним словом побачили, що є. Може, ще коли приїдемо.
Це колись тут теж глину копали, хороша глина.
Да, бачиш.
Так, ще заодне взяла у відеречко, поскладаю гілочок сосни, знову ж таки фазанам буде. Практично разом із шишечками деякі будуть свіженькі. А ще я трішки підзбираю соснової кори. І знайшла слимачком. <laughs> Слимачка мені не потрібно, вистачає <laughs> своїх. Ну ось, пощастило підібрати ще й трішки березової. Я її собі попідсушую, і вона мені, я так відчуваю, що пригодиться.